Я не знаю, як в якому регіоні називається ця страва, але в нас це бабка. Сьогодні її разом з вами готувати. Ми варимо макарони. Бачите, я беру такі невеличкі ріжки. Ця страва любить багато яєць. У мене п'ятнадцять на даний момент. Добавляю смальцю, далі молочка. У нас все парує. Перчим. Добавляємо майонезу. Перемішуємо. Подивіться, я так добре розварила макарони. Я додаю яловичі легені і також серце. Солим. Добавляємо масло, яйця. Маса в нас, подивіться, яка. Така все покриває. Рідина має покрити. Накидаємо форму. Наш красунчик на місці. Вибачайте, ми тваринок любимо. Все, в духовку випікати. Завдяки базі Октава можна приготувати будь-яку гарну страву. Ми є постійними клієнтами вже багато років. Там є все – від продуктів харчування до побутової хімії. Я думаю, ви мене всі зрозуміли. Поспішайте робити закупи на базі Октава. Меншу бабку ми вже з'їли, лише залишився на кусочок, а цю розрізаю, показую вам. Дивіться, я ріжу на тарілочку, вона хитається вся. Ви знаєте, в моїй родині готували класичну бабку, але в селі було весілля, нанімали кухарів. Згадайте, так ж було? Мама там посмакувала, прийшла додому, через пару тижнів спекла таку саму з легенями бабку. Так що пробуйте, вона завжди виходить і дуже смачно.